Дихальні вправи взимку.
Вправа летять сніжинки. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий світаночок, танцює снігопад. Глибокий вдих через ніс, затримка дихання, тривалий, спрямований видих через рот. Вправа здмухни сніжинку з носика. Глибокий вдих через ніс, затримка дихання, дві-три коротких видихи з нижньої губи угору на ніс. Вправа сніговій. Запитала сніговія, навіщо снігу нам навіяв? А він каже: шу, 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 я ще більше натрушу. Вдих через ніс, затримка дихання, видих через рот із вимовлянням шу, шу, шу. Вправа сніжинки. Діти імітують руками кидання сніжинок. Вдих, затримка дихання, видих із вимовлянням ех, ех, ех. Вправа реве свище завірюха, реве свище завірюха, по лісу завило, як те море біле поле снігом покотилось. Вдих через ніс, видих через рот з вимовою у. Вправа відкидаємо сніг. Діти імітують руками відкидання снігу лопатою. Вдих, затримка дихання, видих із вимовлянням ух, ух, ух. Вправа морозець. Зігріти долоні, вдихаючись і видихаючи ротом. Вправа на санчатах. Вдих через ніс, видих через рот з вимовою ух, ух, ух. Дякую за увагу. До зустрічі, малята!